Вітаю вас, друзі! Ви знаєте, я не планував записувати це відео, тому що сьогодні я взагалі не планував записувати будь-які відео, бо у мене сьогодні, як то кажуть, судний день. Сьогодні я їздив в Одесу на засідання по моїй необхідній обороні. Мене судять за те, що я захистив своє життя, якщо раптом хто не в курсі. Але доводиться записувати зрештою цей випуск, тому що я щойно передивився матеріал, який зараз вам покажу, і був, м'яко кажучи, вражений. Хоча я вже багато знаю про російсько-українську війну і про звірства окупантів та їхніх пособників, усе одно ця ситуація навіть мене змогла здивувати. Отож, друзі, ви певно знаєте, що днями у Києві було затримано такого собі палича Дениса Куліковського, який був пособником російських окупантів і очолював концтабір в окупованому Донецьку під назвою «Ізоляція». Є різні версії, чому його затримали у Києві. Деякі люди стверджують, що він пару років жив навіть у Києві, і, можливо, так воно і є, особливо якщо послухати, що цей палич казав на своєму суді. Він особисто просив, щоб його закрили до ізолятора ес бе у. Тому цілком може бути, що із ес бе у він давно співпрацював, а може і не співпрацював, я не знаю. Проте те, що він просив сам закрити його до ізолятора ес бе у, вже саме по собі красномовне.
Сам Куликовський поговорив про два місяці тримання під вартою і просив для цього київський ізолятор тимчасового тримання Служби безпеки України. Нам
Словом, я не знаю, друзі, як воно є насправді, але цілком може бути, що цей палич жив собі у Києві, тому що від наших правоохоронних органів можна чекати усе, що завгодно. Він іще на суді казав, що він дуже кається.
За свои деяния осознал все, виноват, каюсь.
Так ось, друзі, власне, чому я вирішив записати це відео? Тому що Служба безпеки України опублікувала частину допиту цього пособника російських окупантів, на якому він зізнається у своїх злочинах.
После чего, после декабря две тысячи четырнадцатого года я был назначен начальником изоляции. Моя роль была, то есть, вытянуть правдивые, скажем так, показания.
А коли він каже про те, що його завдання було робити так, щоби витягти правдиві свідчення, він має на увазі не якісь особливі методики допиту, він говорить просто про банальне катування.
Задержанные, которые не шли на сотрудничество, к ним применялись пытки, а именно тапик, он же телефонный аппарат, привязывались либо к ногам, либо, ну, к ногам пальцам, либо э, док, который это все Делал, он же Симонов Станислав, он привязывал к гениталиям.
Мені було складно це дослухати до кінця, і я розумію, що вам також, мабуть, зараз дуже неприємно дивитись це відео, але обов'язково подивіться далі. Послухайте, що він іще розповідає, тому що саме це і є обличчя русского мира.
Людей сажали либо в одиночную камеру, э, где нет туалета, ничего, потом не уводили их в туалет, давали бутылку, э, либо по приказу Евдокимова Василия Викторовича, он же Ленина, э, то есть мне э, поступал приказ поставить человека на сутки, чтобы он стоял, то есть не кормить, не поить, чтобы только дал показания.
Бачите, друзі, окупанти розповідають, що вони прийшли звільняти Донбас від українських фашистів, але самі, як справжні нацисти, створили концтабір у Донецьку, де катують, вбивають, гвалтують і не тільки полонених, що також є окремим видом злочину. Але, друзі, підписуйтесь зараз на мій канал. Зазвичай я кажу, тисніть іще лайк до цього відео, але тут просто язик не повертається це зараз сказати. І послухаємо далі, тому що далі оце створіння почало також здавати своїх кураторів, і ви уявляєте, вони були із Ф С Б.
Приезжали сотрудники Ф С Б, э, контрразведки Центрального аппарата Москвы и забирали меня.
Але нічого, Мураєв і йому подібні проросійські колаборанти й далі будуть брехати про якусь там міфічну громадянську війну.
Э, И в дальнейшем, ну, э, при каждом э, допросе всегда присутствовали сотрудники Ф С Б, мгб, э, также я и доктор всегда был, чтобы если человеку станет плохо, чтобы он его откачал. Работали сотрудники Ф С Б в основном э, с Лениным Василием, э, Евдокимовым Василием Викторовичем, начальником Ц С О мгб дэ эн эр. То есть при всех задержаниях он лично вместе с ними выезжал, э, задерживали они, э, либо его э, люди в форме, ну, сотрудники все, то есть э, непосредственно спортсмены, все спортики задерживали людей таких. Вот. Самый большой там, там куратор — это татарин позывной, зовут его Юрий Владимирович. Сами пытались, сами бывало крутили тапиком на телефонном аппарате.
Тільки ви не переплутайте, друзі, українці погані, вони фашисти, нацисти і далі за російськими методичками, а російські окупанти з концтабором, у якому мучили людей і продовжують, скоріш за все, і сьогодні це робити, вони святі. Свідчення оцього колаборанта насправді дуже цінні і дуже важливі, тому що російська пропаганда стверджує, що немає ніякої ізоляції, немає ніякого концтабору, але ось показання цієї істоти доводять, що це є. Це є у двадцять першому столітті, і російські окупанти організували цей концтабір. Також Палич розповів, як готувалось вбивство співробітника Служби безпеки України Олександра Хараберюша, якого підірвали у Маріуполі.
Когда взорвали Хараберюш, сотрудника С Б У, то есть э, Это все подготавливалось на территории изоляции. Там стоял э, Land Cruiser Prado зеленого цвета, ну, он был э, поломанный, скажем так. И они приезжали в масках, э, и одного сотрудника, который работает на данный момент в ЦСО МГБ ДНР, обучали э, э, ну, прикреплять к днищу автомобиля, ну, я так понимаю, взрывное устройство.
Розповів він і про вбивство Максима Шаповала, нашого розвідника, якого вбили окупанти у Києві.
Ну, а второй раз, когда по так же самое, когда Шаповала э, взорвали, тоже это их тоже работа, э, непосредственно э, таксист уже стоял и видел, когда они под днищем, этот Ахмед встал, раздел, все.
Ну а пішов з ізоляції оцей кат після того, як у п'яному угарі вбив свого ж співробітника.
Руководил изоляцией до две тысячи пятнадцатого года, э, июля месяца. После чего э, у меня случился э, конфликт э, на отдыхе, где мы распивали спиртные напитки э, с э, военнослужащим э, охраны и изоляции. Э, вот, и он погиб по моей вине, и после чего я уже не возглавлял.
Борці проти фашизма, бачите, вони такі. І ось оце і є типове обличчя русского мира. Оце русский мир, він без прикрас отак і виглядає: зі зґвалтуваннями, катуваннями та вбивствами. І коли ви будете чути чергового колаборанта-політика, який в Україні буде розповідати, що нам треба от іти на зближення з Росією, що Росія — це насправді добре, згадуйте показання оцього створіння і знайте, що оце і є Росія. Усі ці бойки, Медведчуки, Рабіновичі, Киви і їм подібні, вони хочуть, щоби з нами ставалося ось отаке, щоби нас із вами катували та вбивали. Це і є їхня мета. Нічого у світі не може виправдовувати катувань, але я дуже хочу, от особисто хочу, щоби усі ці створіння відчули на собі оте пекло, яке вони хочуть привести в Україну. А ви, друзі, поширюйте обов'язково цей випуск, щоби більше людей побачили, чим є сьогодні русский мир і що нам в Україну хочуть принести усе ще чомусь непокарані проросійські колаборанти.